Вправа 644. Визнач за картою малюнок 5 приблизну відстань між містами. Перше завдання – Вінниця і Київ. Ну що ж, я переніс цю карту на дошку, підібрав приблизно правильний масштаб, у мене доволі специфічна лінійка. Ну що ж, що ми бачимо на цій карті? Написано масштаб 1 до 11 мільйонів. Ну що ж, тоді нам треба зараз записати, а чому ж дорівнює 1 сантиметр на цій карті, скільки, яка це буде відстань на місцевості. Записуємо, що 1 сантиметр на карті це у нас 1 до 11 мільйонів, то записуємо 11 мільйонів сантиметрів на місцевості. І це дорівнює. Ну що ж, перетворимо метри. В одному метрі 100 сантиметрів, забираємо 2 нулі, то це у нас буде 110 тисяч. Це буде вже в метрах. І це дорівнює. Ну що ж, в одному кілометрі 1000 метрів, забираємо 3 нулі, то у нас вийде 110 кілометрів. Є. Отже, 110 кілометрів записуємо на місцевості. На місцевості. Гаразд. Ну що ж, а зараз, що ми робимо? Вимірюємо відстань між Вінницею і Києвом. Ну що ж, беремо тоді лінійку. Так. Отже, і вимірюємо відстань. У вас може вийти інша відстань, ви використовуєте ту відстань, що ви наміряєте. Отже, по моїй лінійці це 1 см і 8 мм, або 1,8 см. Записуємо тоді, що в нас вийшло 1,8 см, а 1 см це 110 км на місцевості, то множимо на 110. І це дорівнює. Я можу помножити 10 звідси забрати, 1,8 помножити на 10, то в мене вийде 18, що множиться на 11. І це дорівнює. Що тут уже нічого не придумаєш, потрібно буде множити в стовпчик. Давайте будемо множити, записуємо 18, що множиться на 11. Множимо. 18 помножити на 1 – це 18, 18 помножити на 1 – це 18. Додаємо. В кінці в нас буде 8, тут у нас буде 9, тут буде 1. Записуємо, що добуток у нас дорівнює 198 Так, в дужках записуємо чого? Кілометрів. Гаразд. Ну що ж, ми знаємо тоді відстань між Вінницею і Києвом. Ну а зараз знаходимо відстань тоді у другому завданні між Ужгородом і Харковом. Так, це буде доволі велика відстань. Підбираємо тоді, ставимо лінійку, щоб приблизно поміряти відстань між ними. Отже, міряємо тоді за моєю лінійкою. Раз сантиметр, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, 8 я візьму 8,3 приблизно. Так, там між 3 і 4, хай буде 8,3. Записуємо 8,3 сантиметра. Так? А 1 сантиметр у нас 110 кілометрів, то множимо на 110. І це дорівнює. Я 10 заберу, то у нас вийде 83. Якщо я 10 помножу на 8,3, буде 83, що множиться на 11. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Записуємо 83, що множиться на 11. Множимо. 83 помножити на 1 – це 83. 83 помножити на 1 – це буде 83. Додаємо. В кінці у нас буде 3. 8 плюс 3 – це 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 плюс 1 – це 9. Записуємо, що вийде у нас 913. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Отже, знайди відстань між Черніговом і Сімферополем. Ну що ж, гаразд, беремо лінійку. Ось наш Чернігів і ось у нас Сімферополь. Так, розташовуємо лінійку так, щоб ми могли виміряти відстань між ними. Є. Ну що ж, вимірюємо раз сантиметр, 2, 3, 4, 5, 6. 6,8 вийшло. Записуємо 6,8, що множиться. 1 сантиметр – це 110 кілометрів, то множимо на 110. І це дорівнює. Знов таки забираємо 10 від 110, помножимо на 6,8, буде 68, що множиться на 11. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна, можливо, і усно, але давайте вже в стовпчик перемножимо. Записуємо 68, що множиться на 11. Множимо. Так, 68 помножити на 1 – це буде 68. 68 помножити на 1 – це буде 68. Додаємо.
В кінці в нас буде 8. 6 плюс 8 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 плюс 1 – це 7. Записуємо тоді, що вийде 748. У дужках записуємо чого? Це у нас будуть кілометри. Тобто відстань між Черніговом і Сімферополем приблизно 748 кілометрів. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Потрібно виміряти відстань між містами Луцьк і Донецьк. Ну що ж, давайте тоді будемо вимірювати. Отже, розташовуємо тоді лінійку так, щоб виміряти відстань між ними. Отже, Луцьк і Донецьк. Давайте вимірювати. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 приблизно сантиметрів. Отже, записуємо 8, що множиться на 110. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна і усно знайти. 8 помножити на 11 – це буде 88. І дописуємо 1, 0, то це буде 880. А в дужках дописуємо чого? Кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання про нашу Україну, як можна визначити за картою відстань між містами. На цьому вправу завершено.